Плакать передо мною.
Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших.
Благодатью и щедротами, человеколюбием
И возьми мое частое бремя грехов, грех земля и мира, всех на небо пред тобою, и не достоин возведена.
Когда батюшка не соображает.
Люди, які називають себе прихильниками Київського патріархату, захвачують нашу церкву, наші храми захвачують, роблять розбрат у державі в нас, сіють зло і ненависть між людьми. І ми требуємо від губернатора, щоб він, як представник президента в нашій області, як президент являється гарантом Конституції, так і представник президента в нашій області, наш губернатор, є Являється захисником православних віруючих, гарантом Конституції, а в нас нарушаються права. От візьмемо село Птичу. Суд прийняв рішення і один раз, і другий раз на користь наших віруючих. До цього часу ми не можемо зайти до храму. Все шукають якихось відповідних документів, законів, щоб все-таки наша громада не попала до нашого храму. Якоїсь конкретної допомоги, підтримки з боку відповідних державних структур ми не бачимо. Навпаки, розкольники і прихильники Київського патріархату, порушуючи державні закони, не тільки не притягуються до відповідальності, але й підтримують відповідну підтримку від державних структур. Захищаючи згідно чинного законодавства православних віруючих, ви захищаєте честь і гідність України. Через вас, але треба, щоб...
Перед нами ми бачимо пана Савчука, але чи ми хочемо чути його брехливу мову? Хочемо чи ні? Дорогі браті і сестри, ви хочете чути людину, яка обманює, бреше і зневажає святу канонічну апостольську православну церкву?
І порушує державні закони.
Дякуємо вам, що ви вийшли, але ми чути вас не хочемо, оскільки ви зневажаєте, топчетеся по святому православ'ю. Київський патріархат ви добре знаєте, прекрасно знаєте. У всьому світі є релігійна організація, яку не визнає святе православ'я. Для світового православ'я на Україні є одна апостольська православна церква, Українська православна церква на чолі з митрополитом Онуфрієм і на чолі з нашим правящим владикою митрополитом Варфоломеєм. Ми молимося за Україну. Ми є щирими патріотами і виконуємо свій обов'язок не язиком, а словом. Отже, якщо це покаяння, то ми вас послухаємо. Якщо пустослов'я, то будьте здорові.
Якщо говорити про конфлікт в Птичі, це теж він стався не сьогодні, не вчора, навіть не 2 роки назад.
Це з вашим приходом це сталося.
Там релігійна громада одна Київського патріархату вважає, що вона має якісь більші права. УПЦ вважає, що вони мають більші права. Ми хочемо звернути і звертаємо всіх на те, щоб йшли до судів і виясняли всі свої спори в судах.
Суды уже состоялись.
Зараз, хвилиночку.
Суды состоялись в пользу Московского патриархата.
Зараз.
Савчук і став Курирувати питання церкви, то і це привело до того, що став розбрат у нашій області. Ми стали ворогами один для одного. Ми говорили, і я говорив неодноразово пану губернатору, ми не проти Київського патріархату. Хай будують 100 церков в одному селі, навіть якщо вони хочуть. Но хай тим людям, які являються православним, яких батьки були православними, будували ці церкви, не заважають нам. Хай собі будують хоч 10 церков, хоч 100 церков у селі, але не заважають нам. На жаль, поки нам назустріч не йдуть. Ми бачимо, як при допомозі пана Савчука сталися конфлікти в одному селі, в другому селі, третьому селі нашої області, по різних районах, в таких районах спокійних, як, наприклад, Гощанський. Зараз там нема спокою, тому що це все робив пан Савчук. І ми требуємо, щоб він пішов у відставку. Ми вимагаємо від пана Савчука. Суд є на нашій стороні, і один, і другий суд, які прийняли рішення. То ми надіємося, що як не буде пана Савчука, то рішення суду буде виконуватися зразу, а не ставити якісь вимоги знову, щоб заважати нам вільно молитися і сповідувати свою православну віру.